На одному проєкті був у мене розраб Саня. І, в общем, пацан був класний, розумів мене з півплечка, але був трохи такий стіснительний пацан. І так стається в його житті, що лід уходить на інший проєкт, в іншу компанію. А йому попадається такий неадекватний чувак. І, в общем, він починає трошки падати в депресняк, починає шукати роботу, не виходить, там щось там три-чотири місяці пошуку роботи, ніфіга в нього не виходить, він навіть боїться місцями зааплаїтись на ту чи іншу позицію, там сівішка не очень. В общем, стандартна прекрасна картина, як от е, люди подаються на ті чи інші вакансії. Ну і, в общем, е, я кажу, значить так, діло не піде, давай, кажу, почнемо займатися. В общем, там провів трошки там тестові собеси, поправили сівішку, трошки порозказав, як треба спілкуватися з рекрутерами, як на технічках, там туди-сюди. І що ви думаєте? Проходить буквально півроку. Пацан нормальне пиво п'є, кальян курить, на двох роботах робить, все у нього прекрасно, команду лідить уже. І, і просто дивишся, людина розцвіла. На собеси ходить, з рекрутерами общається, технічки проходить просто на ура. Божественний тип. Ну і як би трошки йому там якийсь там ментор допоміг. Якщо ти хочеш так само бути, як і Саня, можеш написати там в особисті. Я прийду і домовився про консультацію. Усіх благ.